Як же калину згрузили, поки прийшов, вже калина згружена. Подивлюся. Будемо пробували підкорити. Ну, трохи нешастенька.
Пікає, піщить.
Ага, бампер є. Бампер є. Що? Такий апарат.
Ну, пробуй.
О! Йома! Все, розвертайся, їдь, я розраховуюся. <laughs> Так, Максим хоче їхати своїм ходом. Так що, так, поступає на розборку ось така калина. Йомая, 1.6. Повністю на ходу. Все, пішов, пішов і не боявся. Ну, правда, певно, бензину там мало. Вона не хоче їхати. Ні, пішла. Може, ще й тягнути треба буде. Коротше, поперділа догори. Все, я вже біля калини. Хочу показати, що вона себе представляє по кузові. Сказати, по фотографіях вона виглядала, як завжди, менше вдарена. Не було видно ось цих вм'ятин на капоті, які вже замітив тільки коли вона приїхала. Не було видно цих шпаклів, яка відвалилася. Ну, що зробити? Яка приїхала, така приїхала. Корпус фари лишився цілий, тобто можна поклеїти тільки скло сюди. Фара, по суті, ціла, ще можна продати. Тут фара взагалі в ідеальному стані. Лишився цілий підсилювач, решотка лишилася ціла. Правда, крило вже теж з дефектами. Тут є вм'ятинка, тут трошки, там вже згнило. Так що крило вже за нормальні гроші не продасться. Так само дверка, на жаль, такими дверками питають. Ну, дверка має трошки вже вм'ятинку. Вже ціна буде дешевша набагато. Два склопідйомничка, навіть наскільки бачив, що працюють. Звичайно, в них ця торпеда, звичайний спідометр, тут дивного нічого немає. Так, це відвалилося трошки, ну, менше з тим. Запхали сюди навіть бампер. Бампер з вигляду цілий. Таке, кондиціонера немає, бо це звичайний 1.6. Позаду дверки всі, решта дверей цілі. Задня дверка, ну задні двері не такі ходові, як передні. Так, це я не від... А, ні, це я ще навіть не відкривав. Тут досить приємно, чистенько. Є огнетушитель.
Є запасочка. Таке дніще досить ще гарне, не згнивше. На жаль, стоп тріс. Стоючки вже не тримають. Ну, не тримають і не тримають. Тут теж дверка ціленька. Ця дверка теж ціла, але тут десь щось трошечки якісь м'ятинки є. Ну, в загальному ще ціленька, продати можна. По резині тут, звісно, нема резини доброї, 13-та. Така собі, ніц доброго тут нема. По ходовці не знаю. Ще не пробував, а під капотом у нас 1.6. Стандартний калиновський мотор. Так. Є опора. Опору, певно, від удару трошки підігнуло. Таке, мотор працював добре, буде замірялася компресія. Ну, це так, тут же колектор йде пластиковий, не алюмінієвий, так як в дев'ятці. Так, що тут? ДМРВ. За ДМРВ часто питають, за корпусом фільтра питають. От вже буде тепер акумулятор навіть дали. Ну, сказати, що вона гнила, вона ще не є сильно гнила. Вони так попадають досить ще ціленькі, тут теж ціленька. Місця в цих машинках досить мало. Ну, це вже таке. Так що буду пробувати її зараз полохати, як вона буде робила. Ну, треба для цього ще трошки доляти бензу треба доливати. Якщо пробую заводити. Так, будемо пробувати завести. Ага. Нема чим заводити, я поняв. Акумулятор потух. Коротше, йду по акумулятор. Так, машинка працює. Ну, не знаю, чогось вона так тяжковато працює. Якісь є ганжі. Такое. Що зараз буду пробувати проїхатися, включити передачі, як вона їде. Цей датчик, скорше всього, не працює добре.
Так, прострілює. Якийсь датчик не працює, або зажигання, щось не так. Або може провода пробивають. Ну таке. Таке враження, що якісь провода пробивають. Треба хіба перепробувати. Десь тут. Так що, а так то машина повністю працює. Пробігу, правда, трошки більше, ніж я думав, 190. 190 тисяч. Так, бортовий комп'ютер працює навіть. Електроруль. Легесенько крутиться. Печка. Печка працює. Теплим дує. В ноги, в руки. Так, це в ноги. Це в обличчя. Ну, все працює. Так що нема ще що хотіти. На тепле, на зимне. Так, це салону, це довкола. Ну так, що і вона захльобується. Так, склопідйомнички провіряємо. Склопідйомничок працює. Цей щось не хоче. Так, світло. Пробуємо світло. Все, загасло. Пробуємо, подивимося, чи працює світло. Світло працює. От фара дуже гарно світить. Ці щось не дуже хоче світити. Так що потухла машинка. Треба буде переміряти компресію. Кажу, здається, що десь якийсь датчик на дросільний, або десь тут не працює добре. Не знаю чого, але щось не хоче робити. Зараз спробую ще раз завести, попробувати проїхатися. Хочу нагадати, що в мене є ось ще така калина. Тут був мотор 1.4, теж привезена з Львівщини, там з самого Львова чи звідки. Ну тут удар був, звичайно, посильніше. Там, та, що я щойно показував, трошки слабший удар. Бачите, тут набагато сильніше загнуто. Це от всі запчастини ще з неї. Це все вчора тільки розбиралося, ще не встиглося позбирати. Завтра буде робочий день, це все діло буде сортувалося, складалося і підписувалося. Ну, дніща в них дуже хороші. Взагалі ржавчинки, нічого не видно, гнилі немає. Я б сказав, що вони слабенько гниють. Досить по кузову ще живі. Ну просто, можливо, через те, що машина не є сильно стара. Є такі гарні комплекс сідушок, електропідсилювач руля. Ось часто за ними питаю, за цими підсилювачами. Ну, всі запчастини ще є. Тут пробіг дійсно, тут ще менший пробіг, чи в тій, тут 130 тисяч. Ось такі двері, ну тут, кажу, удар був набагато сильніший. Оце водійська дверка. Тут вже нема що продавати, а в тій є.
Так що є ще ось така червона калина теж. Це було з Хмельниччини привезено, теж по кузову по дні, що вона досить ще гарна. Двері вже були продані, крила продані. Капот ще поки що в продажі. Дві фари є, одна вже продана. Це ще оригінальні фари, бо тут пише Made in Росія. Ті на цій сірій вже не оригінальні. На таких титанах. Правда, тільки три титана, четвертий не такий. Теж ще є підсилювач руля, є різні запчастинки по цій машині. Так що, кому що потрібно по калинах, є великий вибір вже запчастин. Ось так, тут дивіться, які тормозні диски вентильовані. Мотор тут теж 1.6 був, але мотор вже був проданий, головку окремо, блок окремо, коробку продав з неї. Так що калини мені подобаються в розборі, досить неприємні машини, запчасті ходові, машин є багато, підходять теж на інші моделі. Так що буду ще шукати такі машинки під розборочку. Кому що потрібно, якщо володієте таким автомобілем, звертайтеся за номером, по запчастинах відправляємо, знімаємо, ріжемо, все, що потрібно, то й можемо продати. Так що всім дякую за перегляд. Сьогодні ось такий день калин. Так що чекаємо наступного корчика. Лайк, підписка і чекаємо наступне відео.